Детальніше про те, кого набирає у свою команду Дональд Трамп, як ці люди можуть впливати на ситуацію в Україні. Все це аналізуємо далі з програмною директоркою громадської організації «Міжнародний центр української допомоги» Іриною Красноштан. Пані Ірино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Зі зрозумілих причин, бо нам треба оборонятися, ми дуже залежимо від оборонних намірів наших партнерів. Давайте почнемо з нового міністра оборони. Хто такий Піт Гегсет, які будуть його повноваження, як голосуватиме за нього Сенат і як, зрештою, до нього ставитися, як до ветерана американських збройних сил чи як до телеведучого Fox News? От хто він зараз більше?
Так, призначення Піта Гегсета взагалі є таким найбільш дивним для Трампа. Багато навіть прихильників республіканської партії зі здивуванням зреагували на це призначення, тому що, звичайно, він, окрім того, що є коментатором, ведучим на Fox News, він є ветераном, він має досвід бойових дій в Іраку, в Афганістані. Тобто в цьому плані в нього є достатній досвід, але в нього, ну, відсутній досвід на таких управлінських позиціях, тому і взагалі його кандидатура, як говорять люди, які близькі так до республіканського крила, взагалі якби не лунала початково, тобто це таке неочікуване призначення в команді. Але що його відрізняє, хоча в принципі це спільна риса всіх останніх призначень, що він є дуже близьким до Трампа, Трамп вибирає таких лоялістів в свою команду. Тобто Пітер Гегсет є не виключенням в цій ситуації. Це ще його призначення ще має очікувати затвердження Сенатом. Поки що, як я казала, велике здивування викликало його призначення, в тому числі серед республіканців.
А от якщо навіть республіканці здивувалися, як Сенат голосуватиме, пані Ірино?
Але враховуючи, що враховуючи, що Сенат отримав більшість республіканську, і враховуючи, що до голосування, до призначень на початку січня ще є час, ну, ймовірно, що Сенат підтримає в результаті цю кандидатуру, якщо раптом вона не зміниться. Тобто ми розуміємо, що хоч зараз Трамп визначає свою команду, зміни все ще можливі, тому що Трамп людина несподіванка, тобто він може змінити певні призначення. Але якщо ця кандидатура дійде до Сенату, то швидше за все Сенат теж за неї проголосує, тому що там матимуть більшість республіканці.
Пані Ірино, я хочу поговорити про Маска і Рамасвамі, про цих двох кандидатів, які мають очолити Міністерство оптимізації уряду. Дональд Трамп анонсував, що до певного моменту вони мають провести аудит і зменшити цю структуру. Ми ще коли обговорювали в ніч виборів в Суспільне студія з нашими гостями, зокрема з Олегом Саакяном, про це говорили, то пригадували, що Трамп мав оголосити мало не таку війну глибинній державі. Він збирався замінити 9 з 10 чиновників. І от тепер Маск і Рамасвамі будуть федеральний уряд аудит здійснювати по відношенню до нього. Це як колись на Майдані наші айтішники говорили, що половину міністерств можна замінити скриптом. Вони це збираються зробити? Чи що з американським урядом?
Ну, ймовірно, що вони так будуть пропонувати різні digital рішення, тобто Трамп говорив, що хоче зменшити бюрократизацію і так далі, як ви кажете, зменшити, в принципі, апарат так, співробітників. Ми взагалі чули, що Трамп багато критикує, скажімо так, таких... Навіть він багато критикував деяких представників, його колишніх представників команди, які, звичайно, покинули співпрацю з ним. Тобто він має певні такі застереження проти традиційних так, представників уряду. Тому так, можна буде очікувати, що будуть певні digital рішення, але треба побачити, тому що, знову ж таки, був період, коли йшли розмови про те, що, в принципі, Маск не дуже зацікавлений, тобто він зацікавлений зберегти вплив на адміністрацію президента, але сам не дуже зацікавлений бути в уряді, тому треба ще зачекати і побачити, чи він взагалі зайде на цю посаду.
Ну, але його політичний комітет «Америка ПАК» витратив близько 200 мільйонів доларів на підтримку президентської кампанії Дональда Трампа, який переміг на виборах. Про це Associated Press повідомляли з посиланням на обізнане джерело. Наскільки вагомою буде роль Ілона Маска в адміністрації? Чи все ж таки він обійматиме офіційну посаду, чи, як ви щойно припустили, не захоче заходити в структуру? І, зрештою, якщо вже говорити про команду Трампа загалом, то хто найважливіший для України?
Ну, взагалі треба розуміти, що вплив Ілона Маска буде значним на адміністрацію. Коментатори американські відзначають, що він взагалі не покидає так резиденцію Трампа з дня виборів, що він фактично Постійно зараз там знаходиться, тобто він, ймовірно, має теж вплив на те, які люди зараз обираються так в команду Трампа. Ми також знаємо, що він брав участь в дзвінку президента Зеленського з новообраним президентом Трампом. Тобто це очевидно, що його вплив буде великим на адміністрацію. Його, звичайно, цікавлять бізнес, так, інтереси, в нього є свій інтерес в оборонній індустрії, в космічній галузі і так далі. Тобто я тому говорю про те, що треба ще побачити, чи він, ну, дійсно зайде на ось цю урядову посаду, тому що, в принципі, ну, можливо, він номінально буде її мати для того, щоб теж мати певний вплив, але наскільки він там планує бути таким чиновником в розумінні цього слова, я так не думаю.
Угу. Ну, спробуємо подивитися, відстежити це.
Але з приводу ключових призначень.
Пані Ірино, маємо зараз піти на рекламну паузу. Обговоримо в наших подальших ефірах ключові призначення, особливо вагомість їх для України. А зараз з нами була програмна директорка громадської організації Міжнародного центру української перемоги пані Ірина Красноштан.